Це інформаційний марафон телеканалу ТВ7+. Ми продовжуємо у цій студії стежити за подіями Хмельниччини, України та світу та продовжимо працювати вже в гарній компанії. До нашого етеру доєднується моя колега Тетяна Дублянко. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, Альона, вітаю наших телеглядачів. І дійсно, традиційно ще більше цікавого та актуального станом на сьогодні. І за цей тиждень будемо говорити сьогодні. Далі традиційно, власне, о 9:00 у нас аналітика. Сьогодні її почуємо від Олени Морозової, це кандидатки наук із соціальних комунікацій та фахівчині у галузі комунікації, медіатехнологій. Пані Олено, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Ми сьогодні вчергове з вами будемо обговорювати думки українців і те, як вони змінюються, зокрема за результатами опитування КМІС, яке проходило на початку вересня із 2 по 14 вересня під назвою «Опитування з питань війни і миру». І отже, за даними цього опитування, 76% українців вважають, що навіть без підтримки Сполучених Штатів Америки Україна має і надалі разом з європейськими партнерами продовжувати боротьбу проти Росії. Проте ще в березні цього року таких людей було на 6% більше. З чим можна пов'язувати таке зниження цих цифр?
І з інформаційним полем. Власне, у соціологічних опитуваннях ми вже не перший раз бачимо ті наративи, які транслюються в інформаційному полі. Найперше нас переконували в тому, що без допомоги Сполучених Штатів Америки Україна не вистояла, бо точно не встоїть, саме тому потрібно налагоджувати контакти із трампістами і безпосередньо із самим Трампом. Далі, коли стало зрозуміло, що цей наратив тупіковий, що, власне, у чинної влади нічого не виходить, то цей наратив змінився на те, що за допомогою Європи можна продовжити втримувати лінію фронту в тому стані, в якому вона перебуває наразі. От, власне, те, що люди дивляться по телебаченню, бачать в телеграм-каналах заяву українських політиків, вони ретранслюють, власне, як свою особисту думку під час цих соціологічних опитувань. І ми з вами можемо, якщо провести наукове дослідження і знайти кореляцію, так, які наративи в цей час були найбільш активними в засобах масової інформації і яку думку, як свою власну декларують опитувані, ми з вами знайдемо пряму кореляцію.
Але знаєте, якщо говорити про самі відсотки, 76, та трішки менше, ніж 82, але 76 також є непогано. Тобто ми знаємо про те, що Російська Федерація, вона намагається посіяти паніку у суспільстві, загалом через деякі телеграм-канали, через деякі новини фейкові, які вона там, що все пропало, Україну здають і так далі. 76%. Про що нам говорить? Про настрої наших українців? Тобто ми стали стійкішими до цих всіх моментів?
Насправді це говорить про не дуже коректне сформульоване запитання, тому що там, наскільки я зрозуміла, мова йде про те, що Україна має продовжувати боротися навіть без допомоги Сполучених Штатів Америки. Тобто, яка альтернатива? Здаватися? Очевидно, що 76% населення не вважає за потрібне скапітулювати у війні за виживання. Думаю, що якраз втрата оцих 10% так, зниження цього порогу, воно пов'язано із тим, що ці люди могли змінити свою думку в тому смислі, що все-таки варто шукати порозуміння зі Сполученими Штатами Америки.
Власне, за результатами опитування, до речі, 63% українців добре ставляться до Сполучених Штатів Америки, але виділяється ще окрема цифра в підтримці 90% звичайних американців. Тобто можна зробити висновок, що зараз українці розділяють американську владу і американське суспільство.
Ну, власне, так само, як в Україні розділяють українську владу, українське суспільство.
Угу.
Але, знову ж таки, знаєте, це такі прості американці, це так само, як пересічні українці. Це таке дуже розмите поняття. Насправді, підтримують українці американські цінності, американський спосіб життя. Ми з вами неодноразово говорили про те, що бренд Америка один із найсильніших і найпотужніших брендів держав взагалом у світі. І Америка реально доклалася і фінансово в тому числі, щоб свої цінності і свій спосіб життя так, прививати іншим націям, популяризувати серед інших націй. Ми це чудово з вами пам'ятаємо ще в 90-х років, так, що джинси як в Америці, кола як в Америці, жуйка як в Америці, це завжди було популярно. І от, власне, зараз демократичні вибори як в Америці, свобода слова як в Америці, вільні суди як в Америці, ну це просто експорт змінився, да? Товар, який американці продають, цю американську мрію, вона змінилася. Якість життя, спосіб життя і цінності. Просто раніше в нашому сприйнятті це була жуйка і джинси, а тепер це вибори і свобода слова. Але загалом, так, звісно, українці оцінюють ці цінності як вельми позитивними і саме тому доброзичливо ставляться до того, що в соціологічному опитуванні ми називаємо простими американцями.
Але, знаєте, також от звичайні американці, якщо ми про це говоримо, то навіть там соціологічні дослідження, які проводяться, то навіть республіканці, американці, які безпосередньо виступають і голосують за республіканську партію, вони з приходом Трампа, до речі, почали більше підтримувати Україну. Тобто ми побачили, коли був Байден, то, власне, вони говорили, що потрібно там менше і так далі. Коли прийшов Трамп і, власне, допомога За фінансування Сполучених Штатів Америки, варто на цьому наголосити, її майже нових пакетів не було, та, яка була, власне, щось доставлялося, щось поверталося, щось перенаправлялося, вони виступають за. Ми завжди говоримо про те, що влада тієї чи іншої країни, вона завжди зчитує настрої населення, щоб не втрачати свій електорат. Чому в Сполучених Штатах, на вашу думку, так не працює?
Працює. Просто ми з вами забуваємо одну цікаву річ, що в першу каденцію Трампа була республіканська партія і трампійське крило, а зараз є трампісти і республіканське крило. Немає як такої вже давним-давно республіканської партії. Її цінності, її установки і те, з чим партія виходить до електорату, цілком замістила трампійська ідеологія. От, власне, і все. А Трамп же дуже пишається тим, що за його каденцію Україна не отримує зброю просто так у якості допомоги, що все, що Україна отримує, Україна купує, в тому числі за допомогою європейських партнерів. Трамп в цьому смислі геть незмінний.
То, можливо, замість того, для того, щоб закінчити схвальну риторику Трампа, потрібно працювати саме з населенням, якщо вони дійсно зважають на думку населення. Українській владі, українській дипломатії маю на увазі. Так.
Безперечно, але ми ж з вами чудово, і вони намагаються це робити. Ми бачили з вами у інтерв'ю Зеленського у багатьох популярних американських блогерів і на американському телебаченні виступи, і навіть пан Єрмак, приїздивши в Америку, завжди користується нагодою дати інтерв'ю. Але це не так просто, так, тому що в тому ж трампійському крилі є багато лідерів думок, є блогери з мільйонами переглядів і десятками мільйонів підписників, які роками формували ті чи інші установки у своєї цільової аудиторії. Очевидно, що українська дипломатія просто не має такого інструментарію, щоб на такому ж рівні працювати з американськими виборцями. Я вам більше того скажу, що судячи з того, що ми спостерігаємо, навіть демократи в Америці не мають такого розгалуженого інструментарію, щоб працювати з виборцями Трампа, а ми з вами говоримо про українську дипломатію.
Угу. Власне, також запитали українців про підтримку російського мирного плану. І от, власне, категорично її відкидають 75% українців, а 17% готові прийняти такий план. При цьому в реалізації плану 65% будуть вважати це поразкою України, а 69% будуть очікувати, що Росія знову спробує напасти. Тобто оці майже 70% говорять нам про те, що зараз українці тверезо оцінюють майбутні загрози.
А що таке росіянський мирний план?
Ну,
Це умови капітуляції, які вони виставили?
ймовірно, про передачу територій йде мова.
Ну, то, власне, я ж кажу, що немає ніякого мирного плану росіянців. Є умови капітуляції України, так? Російська мова на рівні державної, скорочення Збройних сил України, роззброєння української армії тощо, легалізація росіянської церкви в Україні. Це план політичної і воєнної капітуляції України. Очевидно, що українці це не підтримують.
Просто питання в тому, що 76% відкидають, ну, знову ж таки, ми говоримо про те, що зараз потрібно працювати, тоді, знаєте, є такий наратив в Україні, що говорять про таке, про те, що відкидаємо, про те, що Україна має воювати до перемоги і так далі. Це говорять люди, які не перебували на тимчасово окупованих територіях і які далі від Сходу. Ті, які нібито, ну, люди, які живуть у війні, скажімо так, тобто які там знаходяться на тимчасово окупованих територіях або при фронтовій зоні, там відсоток буде ще менший. На вашу думку, чому це так? Чи це просто якийсь стереотип?
По-перше, чому така велика кількість людей не відкидають цієї ідеї? Тому що те, про що ви сказали, в соціологічному опитуванні називається мирний план. Якщо ти відкидаєш цю ідею, то ти відкидаєш ідею майбутнього миру. Ці 76% просто тверезо оцінюють, що це не мирний план, що це план капітуляції України. От і все. Знову ж таки, ми не можемо сформулювати свою думку щодо того, чого буквально поки що не існує. Це ж не питання до українців сформульовано, чи хотіли би ви мир, чи хотіли би ви припинення війни.
Угу.
Їх запитують, як ви оцінюєте росіянський мирний план. Немає ніякого росіянського мирного плану. Є покроковий план капітуляції України. От, власне, із цим абсолютно адекватно українці не погоджуються. Якби такий мирний план був, так, якби українці були з ним ознайомлені, я впевнена, що цифри були б геть іншими. Ми з вами робимо не зовсім правильні висновки на основі не зовсім коректної інформації, так? Видаючи за мирний план те, що насправді не є мирним планом і поки що в осяжному майбутньому ніяких перспектив укладення ані мирного договору, ані навіть безумовного припинення вогню навіть на лінії фронту поки що не передбачається. Нема що оцінювати і українцям в тому числі.
Ну, запитували не тільки про російський мирний план, але й про європейсько-український мирний план, який включає заморожування за лінією фронту без жодних юридичних визнань та з отриманням Україною гарантій безпеки. І, власне, 74% українців готові підтримати такий мирний план, а лише 30% з них будуть вважати, що це успіх для України. Чи це коректно сформульовано?
Знову ж таки, так, це не має під собою, на жаль, жодного фактажу. Пам'ятаєте, у нас був вже план перемоги, план поступової перемоги, план поступових перемовин. От щоразу, як тільки відбувається якийсь івент між українською владою, так, та за участі європейських лідерів, там виникає якийсь план. Але від того, що план передбачає, так і сама семантика слова «план», вона передбачає подальшу реалізацію.
Угу.
Поки що це декларація намірів. От, власне, тут йдеться про декларацію намірів, як би хотіли бачити подальші мирні перемовини чи закінчення війни європейці і українці. І очевидно, що тут так значна кількість українців це бачення розділяє і підтримує, ну, тому що, власне, воно, зокрема, українською владою і сформульоване. Але від того, що ми це планом називаємо, так, українським, росіянським, європейсько-українським, міжгалактичним планом, планом воно не стає, тому що план передбачає реалізацію, причому реалізацію в конкретних дедлайнах. А ми з вами поки що стикаємося із тим, що в телевізійному марафоні представники Комітету з питань безпеки, так, і оборони розповідають, що все йде до того, що війна закінчиться за 2-3 тижні. А далі бачимо, що перемовини, псевдоперемовини мирні, так, між Україною і Росією, в яких Сполучені Штати Америки виступають таким ментором, в глухому куті. Ніхто ні з ким зустрічатися не збирається, ні на жодні поступки росіянці йти не планують. Все.
От, власне, тоді щодо от планів, як ви сказали, дійсно в Україні було вже безліч планів, і президент Зеленський їздив з безліччю планів безпосередньо за кордон, там і знайомив європейських партнерів, і Сполучені Штати Америки, зокрема, і так далі. Навіщо тоді, якщо дійсно, як ви сказали, що це декларація про наміри, називати безпосередньо це планом, тому що після того відбувається розчарування? Чи це, власне, якісь українська влада хоче зробити якийсь тимчасовий ефект для українського суспільства, що ситуація стабільна, ми знаємо, що робити далі?
Розчарування відбувається і відбувається воно завжди, тому що є невідповідність між очікуванням і результатом. Це в комунікаціях називається синдром обманутого очікування, коли ви в заголовку бачите якийсь гучний заголовок, так, там винайдено ліки від раку. Починаєте читати, а насправді там все не зовсім так, чи зовсім не так. От це розчарування, яке людина відчуває, коли читає цю інформацію, називається синдромом обманутого очікування. Або, наприклад, ви чекаєте на день народження iPhone, а дарують вам цукерку. От ви відчуваєте розчарування. Таке саме розчарування наступає і після усіх цих планів, після обіцянок закінчення війни через 2-3 тижні війна не завершується, так?
Безліч прикладів можна приводити насправді. Чому влада продовжує це робити? Тому що з точки зору комунікацій на будь-якому івенті потрібно презентувати якийсь медіапродукт. Так, план перемоги, план перемоги у війні, план закінчення війни, план мирної відбудови. От у нас багато говорять про відбудову, яким чином, да, відновлюватися. Після війни поки що ніхто уявлення не має, коли вона закінчиться і чи закінчиться вона взагалі, які будуть наслідки цієї війни, так, яка буде кількість руйнувань, яка кількість населення буде проживати на території України, чи буде проживати взагалі, якою буде Україна, да, в територіальних кордонах. Але такі плани є. Ну, тому що просто для того, щоб збиратися і комунікувати із широкою масовою аудиторією з екранів телебачення і з партнерами, треба представляти якийсь продукт. Який це може бути продукт в умовах такої невизначеності? Тільки новий план.
Ми вам дякуємо, пані Олено, що ви доєднались до нашого етеру. Кандидатка науки соціальних комунікацій та фахівчиня у галузі комунікації медіатехнології Олена Морозова була з нами на зв'язку. Говорили про результати всеукраїнського опитування КМІС із питання війни та миру.
Ну а вже, власне, буквально через декілька хвилин буде.